Сьогодні буду пекти паски, і ви знаєте, завжди, коли це робила моя бабуся, вона завжди казала, що треба, щоб було в хаті тихо, тепло, щоб не було протягів. І завжди перед початком саме вимішування, замішування тіста треба було прочитати молитву і з добром в серці, з гарними думками, з гарним настроєм. Я отримую, ну, дуже велике задоволення від цього і хочу поділитися з вами цим. Зібрали відповідні інгредієнти до нашої пасочки. Це в нас двісті грам масла, пів чайної ложечки солі, чотириста грам тепленького молочка, сто грам дріжджів, а також у нас тут десять жовточків, триста грам цукру, кіло борошна. І, звісно ж, ми взяли замість родзинок, взяли нашу в'ялену вишеньку. Тут сто п'ятдесят грам. Що ж, маю ось такий я тазочок. І сюди додаємо наші дріжджі. Ретельно їх ось так. І додаємо наше підігріте вже молочко. Ось ми його підігріли, не гаряче, але тепленьке. Маємо сюди молочко і розчиняємо наші дріжджі. Ось дивіться. Бачите? Додаємо з загальної кількості цукру до дріжджів сюди. Я ось додам також дві жменечки. То написано сто грам, я вже відважувати не буду. Тому таким чином ми отримуємо нашу опару. Також сюди ми ще додамо сто грам борошна і будемо чекати, доки це все підійде. В ось таку опару. Гарненько все перемішали і залишаємо. Що ж, наша опара підійшла, дивіться, вона так гарненько піднялася. Супер, просто супер. Додаємо сюди решту інгредієнтів. Додаємо сюди наш решту цукру. Ось так. Додаємо сіль пів чайної ложечки. І додаємо наші жовточки. десять жовточків. Ось так. І гарненько перемішуємо. Ось ми вже з'єднали наші жовточки і цукор. І тепер будемо додавати решту борошна того, що в нас залишилось з кілограмчика. Трішечки залишу, потім додам ще. Наше борошно ми вже з'єднали, і тепер будемо додавати сюди нашу вишеньку. Ось так. Все гарненько замішуємо. Тепер будемо додавати сюди наше м'якеньке вершкове масло. Ось так, і ретельно все вимішуємо. Я замішую тісто руками, тому як люблю відчувати тісто під руками. Мені подобається робота з тістом.